На сторінці у Фейсбуці Радіо Західний полюс. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку, вітаю всіх.
Як ваші справи? Ми минулого четверга з вами говорили, і ви анонсували, ну, так сказали, що, напевно, поїдете на схід. Були на сході, що робили?
Везли чергову допомогу, досить така напружена, цікава була поїздка. Відвідали багато частин військових. Ну, насамперед вітаю десяту гірсько-штурмову бригаду «Едельвейс». З річницею мав можливість приїхати до десятки, передати чергову допомогу, дрони, мавіки, планшетки, комп'ютери, ну, все те, що просила десятка для своєї роботи. Ну і відповідно привіз нагороди і годинники для хлопців, тому що нам дуже важливо вшанувати цю легендарну бригаду, дев'ята річниця створення. Тому дякуємо хлопцям за постійну боротьбу і за постійне, постійну звитягу, і тому мав можливість, зокрема, десятку привітати. Також відвідав хлопців сорок другої бригади, там багато івано-франківськців, зокрема відділ Назара Кішака передав дрони, тому що їхній відділ якраз в основному спеціалізується на дронній роботі, тому чергова партія дронів передали для них. Також відвідав двадцять четверту бригаду, тактичний відділ «Сапсан». Бригада сьогодні, ну, героїчно бореться в Часовому Ярі, і дуже важливо також було надати необхідно дрони, як сімки, так і десятки. Тому для нас дуже важливо також ця допомога. Звісно, що відвідав Національну гвардію, батальйон «Свобода», який теж зараз на Сіверському напрямку працюють, воюють. Хлопці відвідав, знову ж таки, чергову допомогу привіз. Також відвідав наших комунальників. Наші комунальники сьогодні працюють на Покровському напрямку, будують фортифікаційні споруди. Певна частина людей повернулася, але одна бригада залишилася далі продовжити цю роботу, і ми ще зараз її підсилимо, тому що дуже важливо продовжити фортифікаційні споруди робити. Ну і ще одна така була подія. Відвідав церкву в Харкові, під Харковом, Покотилівці, Свято-Покровську церкву, монастир, який відзначав тридцять років своїх. Там служать наші отці з Івано-Франківська, тому вже я був в тому регіоні, тому вони мене запросили на таке відзначення. Дуже багато було військових, тому що це наша українська греко-католицька церква і багато хлопців, які з заходу України знають про цей монастир, приїжджають на сповідь, на причастя. Для, для них це є теж дуже важливо. Тому така ємна, ємна поїздка, цікава поїздка, багато спілкувань, багато таких е, достатньо потужної допомоги для військових. Е, Я пригадую, що ми до Покрови придбали тисячу еф пі ві-дронів, відповідно, левова частина саме пішла по цих відділах, хоча інші частини теж отримали еф пі ві-дрони. Тому чергова така волонтерська поїздка відбулася. Нагадую, раз на місяць, раз на півтора місяця я стараюся з волонтерською такою поїздкою відвідати наші військові частини, де служать івано-франківці, підтримати, ну і відповідно подякувати хлопцям за службу.
<clears throat> Про подяку і вшанування наших воїнів, а також героїв. Вчора відбулося відкриття анотаційних дошок дванадцятьом героям. Де саме відкривали цей меморіал? І от
Ну, ми відкривали в селі Підпечери, це друге село, де такий меморіал створений. Перше це було село Братківці. Е, мова йде про те, що вже вибираються такі місця, які стають таким, таким святим місцем, де, де є, ну, наприклад, в Підпечерах є пам'ятник батькові і сину Степана Бандери, тобто, ну, татові його, і, і відповідно є площа, і от навколо цього пам'ятника є відповідно встановлені знаки новітнім героям. Також планується там ще стела січових стрільців, стела Української повстанської армії. Так в селі буде такий меморіал, та, меморіал е, пам'яті. Е, тому це є дуже важливо, важливо, що формуються такі рішення. Кожне село, воно унікальне, тому що воно вибирає саме це місце. Але для нас надзвичайно важливо, щоб пам'ять зберегти. Якщо в місті це більше, ми відкриваємо по школах, по, на будинках, де проживали. Якщо немає місця прив'язки на центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, то в селах десь вибирається таке місце, де вшановується пам'ять. Ну і ще одна подія відбулася у нас. Це ми випустили другу книгу «Почесний громадянин Івано-Франківська». Серед них тридцять вісім є наших військових з чотирнадцятого по двадцять перший рік. Тому ми продовжуємо цю роботу по вшануванню в книгах. І зараз готується велика книга про більше як триста родин новітніх героїв московсько-української війни вже з двадцять другого по двадцять четвертий рік. Займається цією роботою Ярослав Коричук. Книгою «Почесні громадянини» упорядником є Євген Баран, наш письменник і голова спілки письменників Івано-Франківської області. А щодо ну, цієї книги, то Ярослав Коричук взявся на себе зробити таку книгу. Звісно, на жаль, буде не одна книга, але перша книга вийде про триста наших військових хлопців, які загинули на війні. Ця робота надзвичайно складна, тому що з кожною родиною треба переговорити, з кожною родиною треба попросити знимків, десь запитати рідних, побратимів, запитати друзів, однокласників, тому це надзвичайно непроста робота, тобто складна, яка потребує досить великого часу, але наше завдання ну, зберегти пам'ять і зберегти те, що зробити це зараз, не через там декілька років, коли вже трошки і буде дехто підзабуватися, і, на жаль, люди відходять та рідні відходять, тому дуже важливо зараз зібрати цю інформацію. Тому ця робота проводиться для того, щоб зберегти пам'ять. Бачите, не тільки анотаційні дошки, але ще в такому. Ну і дуже важливо, що ці книги не так йдуть в шкільні бібліотеки, йдуть в інші бібліотеки, і це такі книги стають основою для відкритих уроків, для рефератів, для е- різних заходів пам'яті. Та. Тобто вже не треба це вишукувати, а тобто людина може взяти цю книгу, прочитати, підготуватися, відповідно зробити, зробити захід. Це теж дуже важливо в контексті <clears throat> збереження пам'яті про наших героїв.
Це дійсно важливо. І, ну, додати нічого, дійсно треба пам'ятати і е, допомагати і родинам е, військових, які е, втратили своїх е, е, братів, сестер і чоловіків, татів. Як проводиться, чи проводиться далі у вас зустрічі з родинами загиблих і безвісти зниклих, і яка допомога місто дає?
Ну, поки що чотири зустрічі такі відбулися. До речі, на одній зустрічі <clears throat> рідні попросили саме пришвидшити питання в селі Підпечери, і от якраз ми його виконали. Це по підсумках цієї зустрічі. Зараз ми готуємо зустріч з родинами пропавших безвісті. Вона дещо має свою специфіку, і буквально найближчим тижнем ми її організовуємо. А ми, в принципі, зустрілися, ну, всі, хто бажав прийти з рідних загиблих, а таких рідних є понад дві тисячі, нам вдалося, ну, здійснити такі зустрічі. Зрозуміло, далі будемо продовжувати. На жаль, одну зустріч там на дві тисячі осіб це дуже важко провести, тому ми, наприклад, робимо три-чотири зустрічі, розбиваємо на певну кількість, і для того, щоб мати можливість дійсно поспілкуватися і поговорити. Тому це така кропітлива робота. Крім того, ми постійно маємо свої соціальні групи, де постійно спілкуємося на заходах, тобто ми стараємося цю комунікацію постійно тримати.
Е, про місто. Представники Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України збиралися в Бурштині. Е, там вони е, мали Мету, за мету відстояти інтереси громад під час формування державного бюджету на двадцять п'ятий рік. Е, які основні аспекти обговорювалися?
Проблема, що держава далі, ну, я не хочу сказати, знищує місцеве самоврядування, але обмежує місцеве самоврядування, обмежує це ресурсно, коштами і іншими заходами. На жаль, можемо говорити про те, що минулого року всі дуже кричали про те, що давайте заберемо громади військове П Д Ф О, з'явиться мільйон дронів, з'явиться там купа техніки. Насправді, їздячи на схід, я не бачу, де той мільйон дронів і, скажімо, хлопці тішаться кожними там п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят дронів, які ми передаємо, та і для них це вагома, вагома підтримка. На жаль, далі, де уряд далі пропонує забирати кошти місцевих громад, зокрема, пропонується <clears throat> замість шістдесяти чотирьох відсотків П Д Ф О шістдесят відсотків тепер лишати місцевим громадам. Відповідно, це знову ж таки зменшення ресурсу, який можна використати на підтримку Збройних сил України. Ну і для Франківської громади вводиться і для обласних центрів реверсна дотація, тобто це приблизно сто вісімдесят шість мільйонів хочуть забрати. Ну, щоб ви розуміли, це приблизно так під дванадцять тисяч еф пі ві дронів, які можна придбати за ці кошти. Тобто, не допомагаючи в, на державному рівні, то ще забираються кошти, які можна вкладати саме в, в підтримку Збройних сил України і багато інших речей. На жаль, сьогодні і так держава обмежує громади через державне казначейство, через затримки фінансування і багато чого іншого, маючи багато механізмів. Також є робота правоохоронних органів. Буквально вчора була заява Бориса Філатова, я її повністю підтримую, про те, що сьогодні, ну, відбуваються перекоси діяльності правоохоронних органів по Україні. Тому, нашу думку, треба відстояти місцеве самоврядування. Дякую народним депутатам, які були присутні, які десь здебільшого підтримують наші положення. Тому будемо боротися, боротися за громади, будемо боротися за те, щоб громади мали ресурси, далі підтримували захисників і здійснювали свою пряму діяльність. Тому що якщо громади не будуть мати ресурсу, коштів, то вони не зможуть розвиватися, допомагати війську. А, на жаль, чомусь сьогодні влада, уряд хоче максимально, скажімо, обмежити місцеве самоврядування. І так сьогодні, фактично, якщо взяти обласних центрів, майже половина обласних центрів введені військові цивільні адміністрації. Та або усунені міські голови. Але тут питання в тому, що, на мою думку, саме місцеве самоврядування найбільш реагує на ті потреби, які є. Це було при ковіду і це є при е, війні. Тому відстоювали. Друге питання, яке в нас було, це питання бурштина. Громади ж підтримали. Ми були першими, які сказали, що треба бурштину підтримати. І не тільки, знаєте, словом, а ділом. І кожна громада потрошки те виділила коштів для бурштина. І це підштовхнуло потім обласну владу, підштовхнуло державну владу виділити бурштину коштів. Тому що до того часу ніхто навіть не сподівався, коли, ну, вибачте, громади зібралися і сказали, що ми не бачимо руху вперед, ми готові виділяти кошти. Ми почали на сесіях виділяти кошти, ну вже тут <clears throat> і сама держава виділила ці кошти. Ми дуже переживаємо за своїх колег. Звісно, що у нас є свої проблеми, але бурштин не винен, що у нього тепло від бурштинської ТЕЦ, а відповідно бурштинська ТЕЦ піддається час від часу московську,
Ну, атакам. Ракет, то, то ракетним, то шахедним.
московським атакам. Та, тому, тому це, ну, не проблема, яка є, ну, скажімо, тільки мера Бурштина. Та. Тому дякую всім колегам. І також ми сказали, що ми будемо контролювати, як витрачає Бурштин ці кошти, тому що це кошти територіальних громад. Відповідно, ми хочемо, щоб вони були використані ефективно.
Е, про ефективність. Е, ви анонсували стипендію для успішних студентів.
Угу.
Е, як можна е, отримати цю стипендію? Що треба зробити студенту, щоб отримати власне стипендію і бути, ну, максимально ефективним?
Ну, пропозиції дає кожний вищий навчальний заклад, але якщо ви хочете отримувати таку стипендію, вирішує вуз, але ви можете подати свою кандидатуру в навчальний заклад і можете отримувати, тобто ми надаємо цього року сто стипендій найкращим студентам. А відповідно, ми маємо сьогодні три державних вузи, маємо приватні вузи, кожен може подаватися, є певна квота для кожного університету. І, відповідно, можете стати студентом. Єдине, що треба мати якісь певні заслуги. Це або навчання, або в громадській діяльності, або волонтерській діяльності, особливо ми підтримуємо волонтерство, або, скажімо, спортивні досягнення. Тобто мають бути досягнення для того, щоб отримати стипендію.
Ну і про досягнення. Тішилися ми, що от власне на конкурсі Global, Global Teachers Prize Ukraine отримала нагороду вчителька з України Леся Павлюк, це вчителька з сьомого ліцею. І е, Як місто втішилося і втішило вчительку?
Ми активно, ми активно підтримували, тому що одне з голосувань було, де голосували люди, не, не просто комісія. І справді важливо, що двадцять три і вісім відсотка людей проголосували за Лесю, тобто з десяти найкращих. Хочу сказати, що це перемога наших вчителів. До речі, в п'ятдесятці були, були вчителі з Івано-Франківська, ну, зокрема, Марія Бабак, це ліцей імені Сабата, українська мова, українська література, Леся Павлюк, яка виграла ліцей номер сім, це вчителька початкових класів. Юрій Пахомов, двадцять четвертий Іван, ліцей Івано-Франківської міської ради, предмет хімія. Тобто, ну і також було п'ятдесят найкращих педагогів дошкілля, також дві, два освітяна Карпінець Олена, це наш Пізнайко, дитячий садок і Штогрина Людмила, початкова школа імені Софії Русул, теж попала в п'ятдесятку найкращих. Тому це засвідчує, що у нас хороший рівень освіти, і не тільки, знаєте, у нас є таке поняття, як школи, там, там природничо-математичний ліцей, гімназії колишні, теперішні, там ліцеї імені Сабата, та, а навіть школи, які, ну, наприклад, сьома школа, яка рахується такою хорошою школою, але це там не, ну, це така звичайна школа, і я дуже тішуся, що саме Леся Павлюк перемогла в цій номінації. Виграла дві номінації, отримає на свій проект у своїй школі мільйон гривень від держави. Це теж велика допомога для громади, тому що це проект, який буде реалізований у сьомій школі. Отримала ще інші призи, там інтерактивну дошку, поїздку таку. Це дуже важливо для наших вчителів. Насправді, до Дня вчителя ми отримали такий гарний подарунок. Подарунок завдяки тому, що франківці активно підтримували, голосували, і завдяки, в першу чергу, хорошій підготовці, хорошій такому рівню знань Лесі Павлюк і інших вчителів. Я ще раз підкреслюю, що це не тільки перемога Лесі, хоча це дійсно її особиста така річ, але це й перемога вчителів нашого міста, тому що наші вчителі за останні роки постійно попадають в п'ятдесятку найкращих вчителів України, але це вперше, коли саме вчитель, вчитель з Івано-Франківська став вчителем року.
Отримала таку нагороду.
І це незважаючи на ті проблеми, які є у світі, тому що ну, сьогодні протягом трьох років, на жаль, заробітна плата не збільшується, у вчителів багато інших проблем по забезпеченню. Незважаючи на це, все рівно у нас є здобутки.
Є питання під нашу прямою трансляцією. Доброго ранку. Пане мер, свого часу ви анонсували встановлення панелей на світлофорах, що буде забезпечувати роботу під час відключень світла і сприятиме безпеці руху транспорту і пішоходів, особливо школярів. Коли буде втілена ця ініціатива?
Це не сонячні батареї, це фактично пристрої, які працюють від акумуляторів. Тобто станом на сьогодні вже двадцять встановлено, і ще десь десять буде встановлено. Тобто загалом буде тридцять світлофорів. Таких двадцять вже встановлено. Раніше у нас було десять, ще десять ми встановили, і ми до тридцять, тридцять світлофорів буде обладнано таким. Це приблизно п'ятдесят відсотків від кількості світлофорівних об'єктів, які є в Івано-Франківську.
Е, є питання до вас, пане мер. Пане Руслан, ви обіцяли другого жовтня на спільній зустрічі з ветеранами-активістами по питанню забудови біля міського озера і створення ребцентрів, що повідомите до кінця тижня, коли відбудеться чергова спільна зустріч за участі голів фракції, головного лікаря і е, міської центральної лікарні представника орендаря.
Це хто, пан Богдан Козак пише?
Так, питає, коли е, буде, буде зустріч.
Повідомимо. Єдине, єдине питання, що я не можу зрозуміти, зараз бачу в соціальних мережах, що не всі підтримують вас, пане Богдан. Тобто багато хто каже, що ви не маєте тут повноважень говорити від цієї, від цих представників міського озера. Це теж є питання, але ми визначимо цю зустріч.
Ну що ж, е, часу у нас зовсім мало залишилося, тому що підпирають, як то кажуть, далі програмна сітка і діджеї під дверима. Дякую вам, що ви завітали до нас на ефір, і побажання всім слухачам найтеплішого.
Е, підтримуємо наші Збройні Сили України. Це зараз найважливіше. Нам дуже важливо. Зараз осінь, зима буде найважче. Тому дуже важливо кожного дня, що ми зробили для війська.
Це був мер в четвер. Наступного четверга нові запитання і нові відповіді. Залишайтесь на найтеплішому.